Алла, ти ж візьми телефон і зніми, що я там роблю. Молода команда в мене медійна. Чоловік не медійний, а молода команда медійна. Ой, треба, мабуть, трішки гостренького перцю чилі кинути в борщ. А що тобі?
Ви
Привіт, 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 привіт. Молода команда сьогодні в нас з мусором ніяк не совладає, да?
Оце тільки так пізно, я не знаю, не дивилась на часи. Так пізно сьогодні забрали, що ужас один.
Пустота. А Юрка не було?
Нашого?
Ні, кози.
Ні, ти що, він таке не бере.
Сьогодні мама каже, викинули мусор, покажу.
Та мусору такого опять набрала.
Короче, сусіди просто ми ж зв'язуємо.
А ти дивися, я вилизала.
О, ти вже листя зібрала все.
Уже я те собрала, а тут ні, доця. Тому що
Короче, вони на клейонки листя зложили. А вони ви.
не листя, а вони ж малину всю вирвали.
Короче, а я бачила на базарі їми з Ніколаєм, да.
І
І, короче, а хто то йде?
я бачу, не знаю, хто йде, доця, ну що, хтось уйшов у її.
Я думала, Панькова Тетяна. Не наша хтось. І, короче, а їх ще до сих пор немає.
Ти пішов.
Ми на базарі розстраїлися з цим.
Ти. Та вона тут.
Короче говоря, і вони висипали мусор, тут наробили, Бог зна що, мама все тут убирала.
А то ж ту Ніколаївна йде чи ні?
Яка Ніколаївна, це взагалі не наша жінка йде.
Он, Людка, га?
То не наша жінка, ти що шутиш? Короче, о, позабирали. Значить, ні, сусідка нема дома, відро он стоїть, то Ольга.
Ага, коло Юрка криса лежить.
Криса.
Іди подивися. Боже, розсипали. Та я трохи пособрала, що я ще й криси буду собирати.
Значить, криси в них є. Та ну, в них криси, значить.
Дивися, як я. Дивися, тут я убрала сьогодні вже, що листя наше нікуди не йде, а те що всі будуть лишні.
Дивіться, як убрала. Мгм. Ой, Боже, глянь, що робиться. Півдня тут сидить. Поснідала і оце тут лазить, все робить. Диви. Ой, криса точно, диви, Боже.
А?
Значить, у них криси є, ма.
Вон криса, да, криса, криса, та що я?
Я бачу. Воно лежить.
Я те пособирала.
Та не треба, звісно.
Ну, а крису я не буду собирати. Отут.
А он Оля вийшла, то, мабуть, прийшла до Люди, та тітка, чи куди, глянь, вона її кудись повела.
Знаю, тут що.
Короче, порядок бабушка наводить після мусорщиків, тому що вони висипають.
До зими вже не холодно.
Надо їм сказати, щоб вони навели порядок з цим. Це не годиться. Ну, мусорщики. Висипали, мама з води вибирала. А, то заблудила жінка, не туди пішла, бачите.
Що та тітка пішла назад?
Це ж бабушка тут поштучно собирає листя. Ти його не погребеш по щебенку. Це щебенка погано чим, що треба вибирати так.
Оце так листя буде. А, що я ж відру буду собирати оце ще.
Бач?
Нехай тут уже мало буде, але чи 5 відер винести, чи одне.
Ну так.
Так що я ото, дивися, тут у нас уже собрано, а що впаде, то, а оце падатиме.
Да, ну ладно.
Сходу будемо собирати.
Та в нас небагато листя, господи, це ерунда.
Да.
Сейчас надо буде.
Ну так.
Все, я поняла.
Вроді два відра натоптаних висипало той.
Так от молода команда і работает, бачите.